Зимова казка чи прихована небезпека для водіїв. Сніг у місті – це не лише святкові пейзажі, а й додаткові виклики на дорогах. Наші журналісти запитали у містян та гостей Чернівців, чи сприймають вони сніг як привід для радощів, чи радше як сигнал до підвищеної уважності. Детальніше вже за мить.
дві тисячі двадцять шостий рік, лиш розпочавшись, здивував і водночас потішив українців, а особливо чернівчан, рясним снігом. Втім, для одних, надто для дітлахів, це нагода потрапити у справжню зимову казку, а для інших – нові випробування. Зокрема для водіїв, адже нерозчищені дороги можуть обернутися тривалим очікуванням на допомогу, затори і навіть Д Т П. Чи готувалися чернівчани до хурделиці та як рясний сніг вплинув на щоденну рутину та звичний ритм життя? Пані Людмила із Кропивницького зізнається, що виходити на вулицю їй було проблематично, та все ж не скаржиться, навпаки тішиться, що в Україну прийшла справжня зима.
Так, трохи було, трохи було важко, бо ніде не почищено було. Завжди сніг – це класно. Тому я задоволення своє отримала. Я такого снігу вже давно не бачила, тому мені було приємно пройтись по цьому сніжку.
Жінка жартує, що саме вона привезла сніг на Буковину, адже тільки повернулася із гір.
Приїхала якраз той, в цей день, коли випало стільки снігу. Бо я їхала з Буковеля, і я його вам привезла.
Більшість чернівчан також приймають завірюху з розумінням, висловлюють переконання, що зима і повинна бути такою.
Чи ви задоволені цією погодою?
Дуже, дуже. Це так має бути. Це зима, це так має бути.
Це щастя наше, щастя наше. Снігу треба, тому що осінь була дуже суха. І зараз все, щоб не повимерзало, хоч якщо ці морози будуть, то це, це щастя впало з неба.
Сніг гарно, морозець трошечки дуже добре. Ну, яка зима дійсно без снігу?
То краще не буває. Задоволений, що зима прийшла, хоч трохи побачив, а там далі побачив, що буде.
Що ж до реакції на дії комунальних служб, тут думки опитаних розділилися.
Дуже добре добралася. Я з Гравітона, то двойка дуже добре ходить. Ну, ходила <laughs> вранці.
Нікуди не добиралась, тільки вийшла з дому. Так що у мене трудності поки що не було, але чекаю на тролейбус. Може, будуть.
Нема ніяких трудностей, все нормально.
Ну, в принципі, я вийшла пізно, але проблем не було. Тролейбус їхав у нас четвертий маршрут непогано сьогодні.
У водіїв свої проблеми через снігопад. Зранку добратися Чернівців з району було проблематично, каже один із керманичів.
Я їхав з Сокирянського району.
О, то й були труднощі?
Да, да. А дороги не чищені були.
Важко було їхати, скажімо так, а з восьмої. Дороги були не чищені.
Додає, що якби не був водієм, сніг би тішив більше, адже за кермом звичайна поїздка може перетворитися на неабияке випробування.
Якщо б я був пішоходом, я б ставився е, з задоволенням, а коли я водій, то я трошки незадоволенням. Бо дороги не чищені, а трохи важкувато їхати.
Традиційно для таких днів справжній епіцентр стихії перемістився у цифрову площину. Поки комунальна техніка працює на вулицях, місцеві соцмережі вибухнули хвилею гострої критики та народного креативу. Чернівчани активно діляться кадрами засніжених тротуарів та буксуючих автівок, дорікаючи міським службам несподіваною зимою посеред січня. Стрічка Фейсбуку рясніє підколками і іронічними фотожабами від білих ведмедів на Соборній площі до жартів про те, що найкращим видом громадського транспорту в місті зараз стали санчата. Інші ж навпаки стали на захист комунальників. Та поза тим, реакція містян стала своєрідним барометром якості прибирання, де гумор межує з відвертим розчаруванням. Підсумувати ситуацію можна легендарною фразою, яка вже стала частиною політичного фольклору в Україні. Коли півтора десятиліття тому тодішній очільник Києва Леонід Черновецький дотримувався досить філософського підходу до комунальних проблем, вважаючи, що природа сама впорається з наслідками негоди. А навіщо прибирати сніг, якщо навесні він і сам розтане? Юлія Слободян, телеканал ТВА.